Усім вітання, мої дорогенькі! Страви у горщику завжди вишукані та неперевершені. Вони поєднують в собі смаки кожного закладеного шматочка. Саме такими є пельмені по барабськи. Не зовсім пельмені і не зовсім по-барабськи. А про що я? Давайте дивитись! Цю ситну і надзвичайно смачну страву можна назвати пельмені по-таємничому або інша назва пельмені по-барабськи. Нижче дізнаєтесь чому. Головними інгредієнтами для приготування є куряча печінка та пельмені. Страва вам сподобається з першого смакування, здивує чудовими смаковими характеристиками. Розігріваємо сковорідку з вершковим маслом, нарізаємо дрібно дві невеликі цибулини. Багато хто з нас любимо пельмені, але не всі знають, що приготувати їх можна не лише відваривши чи посмаживши. Запікши їх у горщиках у духовці, доповнивши ніжною печінкою, це вийде по-особливому. Відправляємо цибулю на сковорідку і смажимо до м'якості та злегка золотистого кольору. Цю страву вперше ми спробували у місті Борислав на шляху до підніжжя Карпат Східниця. І тепер відтворюємо вдома це цікаве та смачне поєднання. Можливо, ви знаєте, де це, або ж там і побували, напишіть в коментарях. Поки смажиться цибуля, тим часом нагріваємо воду, у якій будемо відварювати пельмені. Печінку гарно промиваємо під холодною водою, видаляємо зайві плівки і жир, все, що вам не буде смакувати. Нарізаємо печінку на маленькі шматочки. Можна для страви використовувати також печінку свинячу або яловичу, але куряча печінка є ніжнішою та м'якою, при цьому має насичену текстуру, швидко готується без проблем. Головне, вона має бути якісною, свіжою, з темно-коричневим відтінком, без стороннього запаху, а поверхня гладенькою на дотик. Коли цибуля зм'якла, додаємо печінку і обсмажуємо її на середньому вогні приблизно 5-6 хвилин, не більше. Ми ж будемо її ще запікати у духовці. Тому тут важливо не пересмажити печінку, щоб вона залишалася м'якою і соковитою. Адже час приготування печінки в загальному становить 10-12 хвилин, тому слідкуйте за ним, щоб не перестаратися. Приблизно через 3 хвилини печінку підсолюємо до смаку. Додаємо трішки чорного меленого перцю та перемішуємо, перевертаємо на іншу сторону. Назва пельмені по-барабськи є народною назвою. Саме слово «бараб» є автентичним і вживаним тільки в Бориславі. Дуже цікаво, чи є підписники із цієї місцевості. Напишіть історію.
Коли закипіла вода, додаємо сюди 1 чайну ложку солі, декілька горошин чорного перцю, 1 лавровий листок і відправляємо у смачний окріп варитися пельмені. Так ми завжди їх відварюємо. Пельмені у нас домашні, заморожені. А як замісити гарне тісто та швиденько все наліпити, переглядайте відео на нашому каналі. Відразу помішуємо їх, адже вони прилипають до дна каструлі. Відварюємо пельмені морожені приблизно 4 хвилини, а якщо вони свіжі, тільки 2 хвилини. Тобто варимо пельмені тільки до напівготовності. Перемішуємо печінку. Її теж не потрібно доводити до готовності. Тож, посмаживши 6 хвилин, додаємо 500 мл сметани або вершків. Перемішуємо і даємо сметані прогрітися та закипіти. Коли сметана густа, розводимо її молоком або водою. Цієї вершкової суміші має бути багато, у ній має запікатися ще і печінка, і пельмені. Тим часом пельмені, які поварилися 4 хвилини, відразу порційно по 8 штук накладаємо у горщики. Витягуємо за допомогою шумівки або перекладаємо у друшляк, щоб стекла зайва рідина. Це не фіксована кількість пельменів. Якщо ваші більші за розміром, тоді можна класти менше. І відповідно, коли вони маленькі, кладемо більше. Підлива має бути не густою. Під час запікання у духовці вона загусне, тому що печінка та пельмені мають ще доготуватися, і для цього потрібна рідина. Тепер набираємо у горщик смажену печінку з цибулею. Її кількість коригуйте під свій смак. Заливаємо все цим сметанним соусом, так щоб рідина покривала вміст горщика. Заповнюємо глечик не доверху, залишаємо місце ще для сиру. У кожен горщик додаємо по 2 невеликі зубці чеснику. Подрібнювати їх не потрібно. Вони достатньо збагатять страву своїм смаком та запахом. Додаємо зовсім трішки суміші улюблених приправ. Це можуть бути італійські трави. А ми додаємо мелену зіру. Вона добре поєднується з м'ясними стравами. Її пряний смак та приємний злегка горіховий присмак надасть чудовий смак і запах. Злегка перемішуємо в горщику цю приправу та опускаємо вниз часник. Робимо це обережно, не пошкодивши форми пельменів.
Далі нам потрібен шматок сиру. Натираємо його на великій терці, обираємо сир моцарелу, вона гарно плавиться і збагачує страву своїм смаком. Рівномірно присипаємо кожен горщик сиром. Накриваємо їх кришечками або фольгою, якщо їх немає. Відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів. Випікаємо протягом 15-20 хвилин. Пельмені по-барабськи готові. Чудовий запах страви по всій кухні. Сир гарно розплавився. Спробувавши лише раз цю страву, ви точно будете її готувати. Я впевнена, цей смак вас не покине. Ви повертатиметесь до цього рецепту знову і знову. Щиро рекомендую вам спробувати запечені пельмені у горщиках у сметанковому соусі з маленькими шматочками печінки та розплавленим сиром. Це поєднання смаків закохає в себе з першої ложечки. Звичайно, подаємо готову страву у горщиках, як і запікали. Таке приготування – це завжди по-особливому, і смакування з горщика надає апетиту. Але викладаємо на тарілочку, щоб ви зрозуміли, що пельмені та печінка виходять дуже соковитими, як тут багато вершкового соусу. Ваші гості приємно здивуються такій винахідливості. Як зовсім не дивно, та страва готується швидко, печінка смажиться всього декілька хвилин, а пельмені завжди знайдуться в морозильній камері. Витративши мінімум часу, ви отримаєте смачну, ситну страву, яка поєднує ніжність пельменів з насиченим смаком печінки. Смакуючи печінку чи пельмені, кожного разу їх вмочуєш в цю ніжну сирно-сметанкову підливу з легеньким присмаком часнику та спецій. Просто перетворили буденні пельмені та печінку на святкову та особливу страву. Знаєте, не дарма колись все запікали у горщиках. Їжа при смакуванні довший час залишалася гарячою, і коли хто запізнився на святкування, теж не потрібно було повторно страву розігрівати. Такий горщик дуже добре тримає тепло. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.